Цієї ночі Харківщину атакували шахеди, про це повідомили повітряні сили. От що стосується самого міста безпосередньо, росіяни активно обстрілювали його минулого тижня. На Харків летіли цілі групи ворожих безпілотників, вибухи так само чули місцеві. Влада повідомляла про пошкодження приватних будинків. Складські приміщення так само зазнали руйнування, дитячий садочок. Загиблих внаслідок масованих атак росіян немає.
Що маємо розуміти про оперативну ситуацію в Харкові просто зараз? Розпитуємо Ігоря Терехова, це міський голова Харкова. Пане Ігоре, як чуєте?
Вітаємо.
Вітаю вас, добре чую вас.
Отже, оперативна ситуація станом на зараз і 24 рази за тиждень, якщо порахувати докупи все те, що летіло на Харків. Що маємо розуміти про атаки ворогів?
Ну, хочу сказати, що більш-менш спокійно пройшла ніч і сьогодні зранку. Останній раз був обстріл Харкова 14 квітня. Тоді був шахед, який потрапив до складського приміщення, де зберігалися продукти харчування. Виникла дуже велика пожежа, і нам вдалося загасити цю пожежу. Але ви пам'ятаєте, ви слушно сказали, що минулий тиждень був дуже важкий для міста Харкова, бо Харків перебував під практично постійними обстрілами і цілими групами шахедів. Ворог атакував Харків, було влучання 20 шахедів. І хочу сказати, що дійсно постраждало дуже багато і приватних будинків, і постраждало дуже багато приватних підприємств, виробництв наших, це легка промисловість, це складські приміщення, і це те все, що дає роботу харків'янам. І я дуже вдячний бізнесу, який залишається в місті Харкова, незважаючи на все, працює. І дійсно ми разом, ми допомагаємо один одному. І після цих жахливих влучань, знаєте, закриваємо контури, відновлюємо для того, щоб бізнес працював.
Каби на Сумщину і Харківщину, про це повідомляють повітряні сили, область безпосередньо укриття, безпечні місця. Пане Ігорю, стосовно сигналів повітряних тривог і того, як це працює безпосередньо у Харкові, там ж, я так розумію, у вас чергові оновлення так само невдовзі можуть відбутись по тому, як оптимізувати загрози з неба. От про які оптимізації може йти мова?
Перш за все, хочу сказати, що дійсно, от зараз ви сказали щодо повітряної тривоги, щодо кабів, які летять на Харківську область, але у Харкові не лунає повітряна тривога, бо це не стосується міста Харкова. І це завдяки тому, що ми зробили диференційовані повітряні тривоги, і сьогодні ми маємо, знаєте, коли ми відокремили Харківську область від міста Харкова. І якщо взяти таку статистику, то за 7 тижнів вже працює диференційована повітряна тривоги 7 тижнів. Ми скоротили час повітряних тривог на 168 годин. Тобто дуже, дуже велика така цифра. І якщо брати тільки останній тиждень, то ми скоротили повітряні тривоги на 30, 39 годин, це 41%. Ви розумієте, що зовсім по-іншому сьогодні можуть жити люди, працювати люди, працювати банківські установи, державні установи, коли ми зробили таку систему протиповітряних тривог. І я сьогодні дуже вдячний всім, хто долучався до нас, це і Генеральний штаб ЗСУ, це і наш IT-кластер, і агенція USAID тоді, що виділяла певні кошти, ну і, звісно, кошти міського бюджету. І нам вдалося зробити цілу систему, яка відокремлює Харківську область від міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, що вже рік працює наш ситуаційний центр, і це дуже важливо, бо ми виявляємо небезпеку за лічені секунди, і коли трапляється ЧП, коли трапляються обстріли, то ми виявляємо місто, де був прильот, за 30 секунд. А коли раніше на це витрачали більш ніж 3, 4, 5 хвилин.
Пане Ігоре, вам спасибі. Міський голова Харкова був із нами.
Дякуємо вам.